Намасте, любі друзі! Рада вас всіх вітати знову на своєму Cozy Sofa для того, щоб обсудити майбутні події. Як бачимо, прогнози вони справджуються, і не дарма оця агні-йога зараз відбувається, але вже цього тижня вона розривається, тобто, бачите, все потихеньку буде устаканюватися. Звісно, ми всі вражені подіями, які трапилися в нашій країні, я маю на увазі відставку Залужного. І в зв'язку з цим, оскільки варто жити в теперішньому і заглядати в майбутнє, а не чіплятися за минуле, то я хочу вас запитати, наскільки вам цікаво буде подивитися мій огляд на гороскоп Сирського. Будь ласка, напишіть про це в коментарі і не забувайте свої сердечки, лайки і розширені коментарі, мінімум сім слів. Так YouTube думає, що а, моє відео комусь цікаве і буде пропонувати його далі іншим зацікавленим особам. Окей, let's go, давайте подивимося, що в нас цього тижня. Цього тижня нас чекають е, дві суттєві зміни по транзитах, це є Венера і Сонце. Венерочка уже в понеділок зайде в Козиріг і з'єднається там з Марсом, це дасть більше пристрасті в стосунках, і не тому, що День Святого Валентина, а власне через те, що вони будуть поєднані і будуть поєднані доволі таки довго. Так, ну, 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 ну. Ну, доволі таки довго, як мінімум, до якого там числа. А, тут не видно. Ну, потім скажу, ну, тижні три точно будуть поєднані, і тижні три у нас буде багато пристрасті в стосунках, можливо, якісь розборки. Краще, щоб це було не ревнощі чи зради, а щось таке, знаєте, приємні пристрасті. І також у нас тринадцятого лютого Сонце перейде в наступний знак у Водолій і розривається Агні-йога. Слава тобі, Господи! Вже у нас не буде настільки, ну, страшно і небезпечно, тому що, як ви могли помітити, як тільки знову утворилася Агні-йога, то були обстріли, була ця жахлива пожежа, траур у Харкові і багато різних жахливих речей, навіть от до Дрогобича прямо до нас долетіло. Жах. Ну, але, слава Богу, цього вже не буде. А, ну що ж, поїхали. Значить, у нас в понеділочок буде дуже такий файний, цікавий день. У нас буде накшатра Пурва Бхадрапада. Так. Ой, чого воно не хоче відкриватися мені? Так, у нас буде третій місячний день, який буде переходити в четвертий. Спочатку у нас так, у нас буде спочатку Пурва Бхадрапада, потім Уттара Бхадрапада. Це є день сприятливий для нових починань. Ви можете е, домовлятись, ви можете планувати якесь майбутнє, ставити собі цілі для того, аби їх добиватися. Е, в цей день дуже недобре щось завершувати, якось Прощатися з чимось, старатися закинути, покинути якісь шкідливі звички, це буде доволі таки важко, тому краще навіть не намагатися. В цей день також можливо позайматися медитацією, йогою, помолитися і, звісно, скинути донат на Зе Ес У, на дрони чи на що вам до вподоби. Дуже цікаво, потім у нас там утворюється в Козерогові йога. У нас буде там чотири планети, якраз Венера перейшла в Козеріг і буде більше вже, вже більше пристрастей, як в стосунках, так і взагалі по всьому світі якось буде витати така енергія дивна і така цікава. <laughs> Бережіться збочинців. Угу. Також у нас буде прям стеліум в Козерогові, і всі люди стануть дуже матеріально заангажовані. Тому, ну, якщо ви хочете змінити роботу, збільшити свій дохід, то це все, власне, під дією сильно утрамбованого і попрасованого Козерога. Це скоро пройде і вас попустить в плані жадібності. Окей. Отже, тринадцятого лютого у вівторок у нас якраз сонце вже переходить в новий знак, покидає такий матеріалістичний, холодний Козеріг і відправляється до Водолія, більш новаторський знак Сатурну. Так, сонцю теж не, не супер кльово там, але вже, знаєте, з'являється цей присмак, запах, відгомін весни, і всі вже люди настроюються трішки на інший лад. Це щороку відбувається в один і той же час. Такий от якраз День Святого Валентина, сонце завжди змінює е, свій знак. Е, і в нас буде дуже непоганий день, у нас утворюються хороші йоги, сідха-йога. А, так, але е, у нас буде ще накшатра Реваті, вона мені дуже-дуже подобається, вона є божественна, день має бути спокійний, і в цей день можна завершувати якісь справи, е, доводити їх до логічного кінця, а також починати нові справи, планувати наступний місяць. Е, також е, якісь позитивні е, питання вирішувати, все, що стосується фінансів, домовлятися на рахунок фінансів, починати подорожі або планувати подорожі, будь-яка добра, благодійна діяльність, вона надзвичайно сприятлива, також лікування. І що не можна в цю, в цей день робити, власне, якісь такі різкі, необдумані, швидкі рухи. Вони будуть занадто такі непередбачувані, будуть результати несприятливі, тому краще ці якісь такі гострі справи не вирішувати, в тому числі і, ну, не робити операцій. Е, можна починати лікування, але для операцій існують інші дні. І будь-яка якась напружена чи небезпечна діяльність, вона абсолютно не характерна для цієї накшатри, тому будьте няшками, будьте добренькими і буде у вас гарний вівторок. Чесне слово. Мій Love me sweet, never let me go. <laughs> З Днем Святого Валентина всіх вітаю! І, до речі, буде гарний день! Я вас також цим вітаю, хоча будуть негарні йоги, там ріті йога, наса йога. Я так підозрюю, що може навіть хтось розійтися в цей день, або якісь ще зради можуть бути. Взагалі буде дуже, дуже, дуже багато пристрастей, тому що Венера прям дуже міцно наповзає на Марс в Козорогові і дуже такий буде прям матеріалістичний свято. Я так підозрюю, що багато дівчат будуть виносити мозок, що е, подарунок недостатньо шикарний. <laughs> Таке може бути цілком. А, так, отже, у нас ну, непоганий день, місяць знаходиться разом з Юпітером в Овні. Е, все дуже так гарно, приємно, сонце вже наповзає е, на Сатурн, сонце вже в новому знаку, я про це вже говорила трішки раніше. А, і оце поєднання Сонця з Сатурном, воно зробить ось цей місяць такий доволі неприємним, і варто якби себе гарно дисципліновувати, коротше, не лежати. Але давайте більше про середу поговоримо. Отже, у нас буде накшатра Ашвіні, вона дуже класна, вона не є романтичною, але вона є сприятливою також для якихось нових починань, для планів, для роздумів, для фізичної активності, для омолодження, для цілительства, для вправ, для побудови чогось, тобто навіть для закладки першого каменю. Так, у нас нібито четверті місячні тітхи, але, але, в принципі, це є дуже-дуже хороший день. Також можна купувати новий одяг, прикраси і е, вивчати астрологію, і, наприклад, записатися на астрологічну консультацію по сумісності. Мені здається, це шикарний подарунок, просто шикарний. Е, також цей день, що не можна робити? От прям не можна, то це одружуватися. І ті люди, які поставили собі весілля на чотирнадцяте лютого, бо це нібито романтично, вони дуже сильно ризикують. Адже в цей день якраз Ашвіні, ну, вона не допомагає в шлюбі, це точно, бо буде занадто гарячий шлюб. Е, будь-яка діяльність, яка потребує настирливості, терпіння. А також я не рекомендую е, вступати в сексуальні стосунки в цей день, може не сподобатись, нема на це благословіння. І якась тяжка в емоційному плані а, діяльність, якісь серйозні розмови, ось цього, будь ласка, ось це уникайте, бо це Ашвіні, вона отаке не любить. І також не можна закінчувати справи. В цілому день непоганий, але він такий має бути продуктивний. Я би не сказала, що він супер романтичний, ну прям ні. Ну, на жаль, що поробиш, така середа. Тако, в четвер, п'ятнадцятого лютого, у нас буде вже сьомий місячний день, я щось там наплутала попередньо, то не четвертий, то шостий був. Коротше, буде сьомий місячний день, буде шубха йога. А, накшатри було не дуже, і йоги від накшатри теж не дуже утворюються, у нас буде Бхарані. А Бхарані вона любить потріпати нерви, вона, і там якраз знову дуже близько сходяться Венера і Марс, будьте обережні. Занадто багато пристрасті, і Бхарані це якраз така Концентрована пристрасть. Ем, треба спокійніше в цей день, от чесне слово, тому що, ну, може бути небезпечно в плані ревнощів, в плані якихось мозковоносящих речей. Йой, ну та, так собі день. Е, будь ласка, будьте дуже обережні за кермом, адже Бхарані любить влаштовувати людям сюрприз-сюрприз у вигляді Д Т П. Е, що можна робити? Якісь екстремальні справи в цей день, якась творча діяльність, така ух, е, не, не, якась нетривіальна, нетрадиційна, навіть жорстока і деструктивна діяльність, то, що десь там треба повоювати, позмагатися, все, що з вогнем пов'язано, це дуже добре. Також можна вирішити відкладені справи, взяти і тако прям бабах і порішати. Також все, що пов'язано з аскетизмом, з медитацією, з йогою, з самодисципліною. Добре також попоститись, хоча це ніби не екадаші, але, знаєте, Бхарані вона любить, коли люди не обжираються. І чистять свій організм, ну, типу, чистити себе як на ментальному плані з допомогою йоги, медитації, так і на фізичному просто не поїсти і так прочистити себе. Що не можна в цей день робити, це, власне, це Д Т П попадати <laughs> не бажано, тобто не подорожувати. І також, знаєте, це не є ніжна накшатра, вона доволі жорстка, тому ці всякі ніжності в цей день, вони, ну, це не те, чим потрібно займатися. Ось такий ось четвер. П'ятницю у нас буде восьмий місячний день, це не є сприятливий день, також у нас буде несприятлива накшатра Крітіка. Е, ніби шрі-йога, йога краси і п'ятниця день Венери, але все рівно загальні тенденції не ок. Будьте, будь ласка, обережні, будуть якісь провокації, е, ховайтеся, будуть обстріли, тікайте. Ну, тобто, не слід себе наражати на небезпеку, тому що цей день він, ну, такий доволі важкий. У нас накшатра Крітіка, її символ, це ножиці, вона щось може відрізати вам. Щось хороше, щось погане. Якщо ви хочете, щоб, ну, позбутися якраз якихось привичок, звичок шкідливих, або ну, щось видалити лазером чи хірургічно, це супер день для цього. Тобто позбуватися, відрізати щось лишнє від себе, просто відтяти раз і назавжди. Е, також, ну, будь-яке очищення, е, якесь раптове завершення чогось, наприклад, стосунків, там, чи раптом можна піти з роботи, щоб за вами там довго не бігали, просто швиденько закінчити всі справи. Е, також сприятливо готувати їжу, працювати з ножицями, там, наприклад, щось шити. І е, можна, можна також починати навчання. Але, в принципі, це є несприятлива накшатра, вона є демонічна, вона Не сприяє спілкуванню, так, п'ятниця, вечір, напевно, захочеться поспілкувати собі, але, але ну, буде не клеїтись. Е, будь-які дипломатичні дії, договоритися буде дуже важко, не можна також відпочивати, релаксувати, краще бути в цей день активним. Е, і не можна нічого починати, бо критика, вона буде все, все, все від вас відрізати. Тому майте на увазі і ну, не наражайте себе на небезпеку, будь ласка, тримайтесь в п'ятницю. Вже субота. Субота у нас ніби ростучий місяць, але зростаючий, зростаючий, треба казати. Але у нас дев'ятий місячний день, він вважається сатанинський, такий собі не дуже, і також Раху він дає, ну, такий, такий не дуже добрий погляд взагалі на всю карту. Так, і знову ж таки Венера наповзає на Марс, вони всі разом наповзають на Меркурій і е, сильно обтяжують Козіріг. Знову ж таки про матеріалізм, це я про це говорила, що люди будуть а, фінансово заангажовані. Е, незважаючи на те, що це несприятливий день, важкий день, не можна нічого починати, але, в принципі, накшатра то хороша, накшатра Рохіні. Е, це накшатра самого Верховного Господа, він в неї народився. Тому е, говориться про те, що якщо потрібно щось в суботу терміново почати, то краще це зробити в накшатру в Абхіджит Мухурту. Це якраз між одинадцятою тридцять і дванадцятою тридцять. Але в цілому ми знаємо, що Сатурн, що в субота це день Сатурну і потрібно в цей день потрудитися вдома, допомогти бідним, поволонтерити, погодувати песиків, котиків, попіклуватися про людей, які не мають можливості про себе самі піклуватися, допомогти стареньким, немічним. Це для цього ідеальний день. Також от накшатра Рохіні, вона любить, коли сажають рослини, вона любить зцілювати людей, тобто якщо в цей день себе гарно, коректно поводити, бо вона божественна, дуже приємна, то можливо зцілення. І також можна починати зцілюватися. Торгові, фінансові справи, вони мають бути успішними, якщо вони розпочаті в накшатру Рохіні. І взагалі в цей день от прям ідеально навести порядочок, прям взяти і в свою хату так подраїти, так, щоб вона ж аж сяяла. Ідеальний день для цього. Ну і можна ще собі щось купити. Якщо ви не хочете хату драїти, то можете в Т Ц з'їздити, щось собі новеньке, якийсь одяг прикупити, щось корисне. А що не можна робити, це, власне, щось знищувати, умертвляти когось, якщо це, звісно, не самі знаєте хто. А, ось, і що може, може боліти горло в цей день, тому і також треба гарно харчуватися. І не дивуйтесь, якщо у вас буде кашель, він тимчасовий. Ось така субота. Тако в неділю у нас десятий місячний день, це дуже сприятливий день.
Дуже хороший має бути, тому що в нас і накшатра класна, і тітхі місячний день хороший, і гарні йоги, вара тітхі накшатра, там шубха є, раві йога, все дуже файно, та ще й моя файна любима накшатра Мригашира. Дуже творчий день. Потрібно, можна з творчістю спілкуватися, спілкуватися з батьком, з батьками, налагоджувати якісь контакти, романтичні стосунки. Просто неділя супер-пупер день. Так що, якщо у вас є можливість, перенесіть святкування Дня Святого Валентина на неділю, тому що це буде просто прекрасний день для подорожі, для покупки, для, для релаксації, для спілкування. Ідеальний день для фінансових справ. Просто дуже-дуже хороший день. Будь ласка, використайте це. Знаєте, це не так вже багато хороших днів є зараз у нас. Ну що ж, такий час живемо, а в принципі завжди жили в такі непрості часи, тому, будь ласка, користайтесь. Е, і не забувайте про благодійність, тому що сторицею вам воздасться. І якщо ми хочемо перемогти, то ми маємо всі бути щирі, щедрі і допомагати один одному, і, і триматися. Тому, будь ласка, допомагайте зе ес у, донайте, будьте люблячими. Всім бажаю любові, кохання і всякого такого. Я всіх люблю, цілюю, обіймаю. Лайків не прошу, але трошки прошу. Всім гарного тижня! Bye-bye!